Привіт, мої хороші! Сьогодні знову на кухні і хочу показати рецепт тих котлет, як я буду їх готувати. В попередньому відео запитувались, як, ні, для чого тарілочку ставити на голубці. Хто вже знає, то знає, а хто не знає, це я вам кажу, що це для це є такий свого роду груз, який не піднімає голубці. Коли вони варяться, вони не піднімаються. Тобто листячко від картоплі чи від м'ясного, м'ясної начинки не піднімається, тобто вони не розвалюються. І тому для того потрібно груз. Або тарілочку ставити, або е, листя капусти. От для того і потрібно. От, а зараз я вам покажу рецепт котлет. Трохи задихалась, бо трошки займаюсь, е, ну, розминку роблю. Що нам потрібно для котлет, для тих котлет, що я готую? Значить, сюди у миску нам потрібен фарш. Це, це свиний фарш. Я люблю мікс. Тобто, щоб була свинина і куряче, щось куряче, філе. Цибулина, картопля, от вічко вичистила, бачите, все рівно потемніло. Яйця та замочений хліб у молоці. Що ми робимо? Зараз я трошечки викину, бо тут, я не знаю, тут, напевно, два кілограми фаршу. Це не я купляла. Зараз поділю і далі буду показувати, що будемо робити. Так, ділимо фарш. Ніби добрий. Понюхала фарш, не пробую, а нюхаю. Ніби добрий. Такий мелений, свіжомелений. Не у тих магазинах, що продають вже змелений, бо тому що вони як мелять, то зразу якісь попадаються хрящі, ще щось, а тут просто м'якушка. Так, сюди ми натремо картоплю. Може, треба перше було картоплю натерти, а потім фарш. Не натираю картоплю на цьому. Картоплю натерла на ось цім дрібнім, де морква треться, а цибульку натру на ось цім грубім. Цибулю натерла. Трошки, друзі, я всплакнула. Без цибулі тут в рецепті аж ніяк. Ой. І сюди додаємо вимочений хлібчик. Так трошки здушуємо, якщо сильно багато рідини.
У мене був висушений хліб, я його просто замочила у молоці. Ще трошки молока є. Якщо молока не маєте, то я деколи у воді замочую. Нічого страшного. Смак від того не сильно міняється. Все. Так, зразу поперчимо, щоб вимішувати зразу спеціями. Які в мене спеції? Сюди я теж додаю сіль і перець. Більше я нічого сюди не додаю. Можете додати будь-які приправи, базилік, там, що хочете. Я люблю трави, не цей, не відмовляюсь від них, але в котлети я не додаю. Достатньо перцю і солі. На вулиці, хто не знає, я торгую на базарі БУ, БУ взуття. <clears throat> То ще півдня можна було вистояти, хоча вже було сьогодні холодно, <clears throat> мінус один, на нулі стояло. А зараз під вечір почало падати і дуже вітер. Прям пекучий вітер. Зараз холодніше стало. О, все. Можна навіть трошечки відбити, щоб котлети трималися купи. Відбити м'ясо, ось це все. На сіль не пробую, бо то все сире. Так, сюди додамо яйця. Так. Одне і два. О, чудово. О. Все. З яйцем вимішуємо добре. Воно буде, маса буде рідше, але буде сочніше. Або додаю в літі, якщо я роблю котлети, додаю кабачок. Дуже смачно. Або капусту можна додати. Навіть можна замість картоплі додати натерти капусту. Ну, буде дуже смачно. Гарнір ніякий я не буду робити, так як тут вже є картопля. Ми з дітьми поїмо і цей, і ось самі котлети. Якщо вже там мужчина, то можна вже зварити картоплю, ну картоплю, не знаю, тут вже є картопля, я не знаю, як то ще картоплю окремо давати нашу, якщо вже вона є тут.
Якщо хочете, любий гарнір сюди ще можете приготувати. Якщо хочете щось ситніше. Можна до-, зробити салат, зелений салат буде о, чудово. А я нічого не маю. Представляєте, що тепер подумала, але я нічого зеленого не маю. Ні шпинату, ні це, ні руколи. То би було класно. Друзі, то цей, то сюди би підійшов салат зелений. О, трошки відіб'ємо. Ой, трошки літає. Але трошки відбити треба. О, вже міняється. Все, достатньо. Форму я застелила пергаментним папером і робимо котлетки. Я котлети запікаю у духовці. Чесно сказати, я люблю смажені, але вони мене не люблять, бо тому що в мене слабий шлунок до того. Та й смажене нікому, ніколи нікому добре не приносили. Тому, тому роблю у духовці. То і діти їдять. Та й Ванеса сказала: мам, я хочу в духовці, так як ти раніше робила. Ну і все. У нас, у нас одна думка. Одна думка – це вже добре. І ось такі котлетки. Можна в, обваляти в панірувальних сухарях. Якби смажила, то так би і робила. А в духовку я не, не роблю так. Включила духовку двісті градусів, вже розігрівається. Ось такі формую котлети. Все, котлети я сформувала, вмістилися всі. Отак їх трошечки порозсовувала і вмістилися всі. І ставлю, зараз ще духовка не розігріта, ставлю двісті градусів, напевно, півгодини. Тобто м'ясо, картопля сира треба, щоб воно добре пропеклося. Все, напевно, котлетки готові. Зараз я одну витягну і попробую. Бо я включила на, на онце. Ось воно гріє зверху, таке якби гриль робить, на п'ятнадцять хвилин на ось це. Тримала тридцять п'ять хвилин загальний час, а на п'ятнадцять хвилин поставила зверху гриль. А запікалось при верх і низ. Отак запікалось. Цей весь час. Зараз витягну. Витягну одну котлетку і попробую. Одна, бачите, тарілка в мене тут розбита на щерб. Та я так люблю ті тарілки. Я взяла, я їх купила в А Т Б. Ті дві тарілки і маю такі дві салатнички. От так. Ой, які вони м'ягенькі. М'ягусенькі.
Привіт. <laughs> О, м'ягенькі, подивіться. Дивіться. Картопля вже готова, я бачу. Угу, так, картопля готова. М. Ой, шкода, що немає зелепухи. М, Що?
Мені так дуже файно.
Угу. Зараз діточкам там поїмо.
Багато,
Ні, то не багато. Все смачного вам.
то мало.
Дякую.
Тільки дуйте, бо гаряче.
Угу.
Чи може зачекайте трошечки?
Ні.
Маргарита, дуже гаряче. Їж над тарілкою, щоб не впало тобі на коліна. Соковита. Угу. Смачна котлета. От тільки собі до уваги візьміть зелений салат зробити. Навіть може бути з капусти салат, звичайний з молодої капусти. Навіть підійде квашена капуста. До речі, квашена капуста, а вона в мене ж така старша, тут її тільки тушити. От зі шпинату, з руколи, там з якої, ну, одним словом, з того можна зробити салат. Буде дуже смачно. І ніякого гарніру сюди не треба. Тут є картопля, м'ясо. Для чого тут гарнір?
Смачне? Але мені щось, щось там таке бракує.
Бракує, правда, того зеленого салату.
Угу.
Добре, дівчатка, давайте смачного.
Дякую.
Ставлю ще запікати яблучка, бо Маргарита не може сходити в туалет, щось має проблеми. І казали, що запекти яблучка і молочне варити, тобто каші варити не на молоці, а на воді. Так буде проще. Ну, вона ходить в садочок, вона там харчується, там своє меню. Вона зранку в мене що може з'їсти? Канапку, і то маленьку, бо їй так небагато хліба даю. А, або, або навіть просить яблуко з'їсти, але сире. Бо в мене запеченого не було, от сьогодні зранку вона захотіла, то запеченого не було, то дала їй сире. То так з'їла, але сказала, що в туалет вона так і не ходила. Ну, ось так буду ставити запікати і буду їй давати. От ми вже з Маргариткою їмо запечене яблуко. Перша ложка, яка була, то Маргарита скривилася. <laughs> А тепер то є перше яблуко. Ванеса вже з'їла два яблучка. І я одне яблучко з'їла. І ще там скільки є, Маргарита, в духовці? Ще одне яблучко?
Де?
Ну, одним словом, ще треба купити і ще запекти. Шкірка гарно відходить. Не знаю, певно, тримала двадцять хвилин. То яблуко Голден.
Golden, golden. Зараз, Маргариточку. Добре, будемо їсти яблуко. Ось таке.